Чи знаєте ви, що Україна володіє найбільшими запасами титану в Європі? Цей унікальний метал став основою сучасної промисловості від авіації до медицини. У цьому відео ми детально розглянемо, де зосереджені найбагатші родовища, як вони розробляються та чому український титан має стратегічне значення для світу. Я Ксенія Оринчак і запрошую вирушити в подорож до глибин української землі. Скільки в Україні титану? Україна – одна з небагатьох країн світу, яка має величезні поклади титанових руд. Загалом у нас розвідано понад 40 родовищ, серед яких 15 вже детально досліджені та мають промислове значення. Найбільші запаси титану знаходяться на українському щиті та в межах Дніпровсько-Донецької западини. За даними геологів, наприкінці ХХ століття загальні ресурси титанових руд оцінювалися у 215% від обсягу вже розвіданих промислових запасів. Що це означає? Що потенціал для розширення видобутку надзвичайно великий. Найбільші родовища титану в Україні. Серед найбільших родовищ варто виділити Малишевське та Іршанське. Малишевське родовище – це унікальний об'єкт, де разом із титаном видобувається цирконій. Тут продуктивний пласт має товщину до 10 метрів, а вміст титану в руді сягає 300 кг на кубометр. Іршанське родовище – одне із провідних центрів видобутку алювіальних розсипів. В його межах розташоване 19 родовищ, включно з такими відомими, як Межиріченське, Валки-Гацьківське та Стримигородське. Корінні родовища титану, такі як Володарське-Волинський масив на Житомирщині, також мають великі запаси. Наприклад, вміст діоксиду титану у деяких родовищах сягає 16%, що є одним із найвищих показників у світі. Типи родовищ і особливості руд. Українські родовища поділяються на три основні типи. Розсипні – ці родовища мають високу концентрацію титану та легко піддаються видобутку. Корінні – мегматичні. Вони зосереджені в межах українського щита, наприклад, у Коростенському та Корсунь-Новомиргородському плутонах. Залишкові – розташовані у корі вивітрювання основних порід і містять значні запаси апатиту та ільменіту. Мені особисто дуже цікава ваша думка, що потрібно для розвитку видобувної промисловості. Напишіть, будь ласка, її в коментарях та підпишіться на канал, щоб не прогавити нові цікаві відео. Значення титану для економіки України. Титан – це стратегічний метал, який використовується у багатьох галузях. В авіації для створення легких і міцних деталей літаків, у медицині для виготовлення протезів та імплантів, у військовій сфері для броні та технологій захисту. Україна має всі шанси стати одним із лідерів у глобальному постачанні цього ресурсу, якщо буде розроблена сучасна стратегія видобутку та переробки руди. До речі, вона є, але не імплементована українським урядом.
Перспективи розвитку галузі. Попри величезний потенціал, в Україні сьогодні експлуатується лише 5 родовищ. Для того, щоб збільшити видобуток і зміцнити позиції на світовому ринку, необхідно модернізувати інфраструктуру та залучити інвестиції в переробку титанової руди. Крім того, розвиток внутрішньої переробної промисловості дозволить створити нові робочі місця та знизити залежність від імпорту готової продукції. Україна – це країна з унікальними природними багатствами, і титан є лише одним із них. Але тут ключове, як потрібно правильно ними управляти. Тож, тільки разом ми зможемо зробити нашу країну лідером у видобувній галузі. Якщо вам цікаві корисні копалини, підписуйтесь на мій канал і діліться своїми думками в коментарях. З вами була я, Ксенія Оринчак.